Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 15 червня 2023 року і розарій. Неперевершені мої трояндочки, мої улюблені, самі-самі. Зараз покажу. То деякі вже відцвітають, а деякі тільки починають цвітіння. Так, по сортам знову таки я не буду проходитись, там ті, які не пам'ятаю, вже вибачайте. Хочеться просто показати вам красу. Аустріана. Оце я пам'ятаю, Аустріана, ґрунтопокривна трояндочка. Дуже вона гарна. Колір такий прям насичений. Нарешті у мене камера передає правильно <laughs> кольора. Тепер все, що я показую, все буду показувати правильно. Ой, Б, на Б, Б, букаву. Ні, не букаву, букаву інша. Зараз. Ой, так хотіла швидко сказати, забула. Неперевершена трояндочка, яка квітує прям до самих морозів. Це дійсно так. Прям вже морози, вже і листя немає, а квіти все одно тримаються. Надзвичайно гарна. По бокам тут є пагони, лежать на землі. Я хотіла їх обрізати, але вирішила залишати. Я хочу її продовжити ось на цю сторону. Тобто оце місце теж зробити такі опори і розтягнути її, так сказати, далі, тому що мені дуже хочеться, щоб вона була в такій масі. Це троянда, вона варта того, щоб її було багато. Так, баяццо трояндочка вже відцвітає. Перша хвиля цвітіння вже в неї закінчується. Ось, нарешті, так хотілося мені встигнути показати вам її справжній колір. Ну, але сьогодні, бачите, сонечка немає. Так було би більш видно. Ось тут прям, ну прям повністю вона така. Тобто навіть от не скажеш, що це прям рожева троянда. Ні, вона кольору лосося. От все-таки вона мені лососевого кольору. Вже коли вона починає відцвітати, то змінюється колір, вицвітає до рожевого. Але спочатку все ж таки вона ось така. На сонечку вона світліша.
Ой, ну просто не передати. Дуже гарно. Ви бачите, яке рясне цвітіння. Це теж плетуча трояндочка, але я її формувала по-різному. Зараз вона росте ось так. І П'єр де Ронсар. Так, зараз, <laughs> щоб не показувати це все, що тут поруч знаходиться. Ось. П'єр де Ронсар, також всі знають, що це ґрунтопокрив... Ой, ґрунтопокривна, <laughs> що це плетиста трояндочка. Ось така красуня вже також перша хвиля в неї майже закінчується, але ще бутончики є, не розкриті. Так, далі. Йдемо далі. Пасадобль. Неперевершена троянда, просто надзвичайно гарна. Ice for you. Всім відома. І також неперевершена. Одна з моїх самих улюблених троянд. Танго або рок-н-рол. То я вже казала, що в цієї трояндочки дві назви. Можна знайти її, тому що я іноді в пошуку <clears throat> танго не знаходила, чи рок-н-рол не знаходила. Ну, тобто, ви бачите колір в неї такий, ой, як сказати, це навіть не алий, а, ну, самі бачите, він більш такий з помаранчевим відтінком, червоно-помаранчевий. Хто буде шукати там по назвам танго або рок-н-рол, то не пам'ятаю, під якою частіше її продають, то можна пошукати. Так, ця трояндочка ще вже й дивилась її назву, хотіла вам сказати, і забула знову. Такі смугасті квіточки. Також зацвітають отакого кольору, з всякими переливами, з жовтими кремовими відтінками. Потім набуває такого малинового кольору, прям не рожевого, а аж малинового. Дуже гарна троянда. Ай!
Так. Починає цвітіння Оранж Морсдах. І там ще по-іншому якось називають, там якась така цікава назва, така простенька. Не знаю, я її купувала під цією назвою, то я її так і продаю. Так, вибачаюсь, мені телефонують, швиденько покажу. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, на жаль, назву цієї трояндочки. Дуже гарна, махрова така, вона аж чорна. Насичений такий насичений бордовий колір, дуже гарна трояндочка вже відцвітає ось букаву. Дуже гарна. Знаєте, у деяких трав в них друга хвиля цвітіння набагато обільніша, більша, ніж перша. Руш Мейан Декор також показувала вона. Я її формую, буду підіймати вище під штамп. Пасадобль. Пасадобль. Дуже гарно прям. А, мене щось кусає. Так, букет перфе. Ну, прям видно, що це букет. Букети, справжні букети, ось одна гілочка, ну, прям надзвичайно гарна трояндочка, такі, знаєте, букети нареченої. Ну, що, ну, дійсно, одну гілочку відрізав, і це вже повноцінний букет. Мені дуже подобаються такі бутончики, подивіться, які вони маленькі, такі гарні. Рококо. Рококо в цьому році щось не дуже хоче мене тішити, хоча ні. Єдине, що вона трошечки підхворіла, треба оприскувати чимось, не знаю чим, спасатель для роз купляю і оприскую. Але бутони є. Першу хвилю щось вона не дуже захотіла квітувати, тому буде в нас друга гарна. Рококо неперевершена трояндочка. І ароматна, і квіти дуже гарні, великі, і ніжний такий колір. Просто дуже гарно. Так, піраканта моя вже відцвіла.
І починається друга частина розарію. Вже тут також трояндочки починають цвітіння. Балериночка, балерина. Просто яка вона ніжна, господі. Подивіться, це одна така китиця, і ще, ну я б тут, скоріш за все, тут більше бутонів ще, які <clears throat> не розкрились, ніж квіточок. Подивіться, ось я тримаю. Ну, яка вона тендітна така, ніжненька, ніжненька, ну дуже гарна. Прям прелість. Треба мені трошечки піраканту підстригти, не трошечки навіть, а добряче підстригти, тому що вона мені залазить на троянду, це не порядок. Тут в мене, скоріш за все, це герцогиня Фредеріка. Я можу помиляти, ну, скоріш за все, що це вона. Ой, також, подивіться, це одна гілочка. Ось це я підняла, це одна гілочка. Ось це <laughs> одна гілочка, друзі. Ну, самі бачите, яка це краса. Треба її трошечки оці самі великі підперти, підв'язати. Тут нібито, да, небагато квітів, але <laughs> подивіться, скільки ще тут бутонів. Тут же бутонів тьма, тьма, тьма. Вони там ще й під квітами заховались. Ну, а сама троянда, я не знаю, це... О, подивіться, який колір. Персик. Прям персик з абрикосом. <laughs> Я не знаю, як сказати. Дуже гарна. Яка ж вона? Вона і яскрава, і ніжна одночасно. І це просто, ну, вражає. Так, це герцогиня Фредеріка, це точно, тому можете шукати собі по назві, замовляти, якщо десь знайдете. Вона варта уваги. Як на мій смак, це, ну, просто прелість. Ось квіточки, одразу їх видно, які відкриваються, тільки-тільки відкриваються. Потім вони вицвітають більш до такого ніжного-ніжного пастельного рожевого кольору. І вже далі з'являються такі і плями на них якісь на пелюстках, ось подивіться, і біла серединка стає. Бачите, в них не тільки пелюстки міняють колір, а й серединка також. Ось, це тільки відкрилось. Дивіться, зовсім дві різні квіточки.
Ой, зараз мене має вкусити бджола. Це однозначно, я їм тут заважаю. <laughs> Я їм заважаю. Ну, самі бачите, як це гарно виглядає. Так, тут в мене хтось. Був хтось з однією квіточкою, пізніше буду знімати, вже відцвіли. Тут восени, я восени пересаджувала саме на цій частині, тут декілька троянд пересаджувала, просто міняла з місця на місце. Тому вони ще не дуже такі великі. А всі решту пересаджувала я, виходить, минулої осені. <clears throat> Не минулої, а вже позаминулої. Отак. Щось ця трояндочка також, я дивлюсь, треба її чимось підгодувати, <laughs> підлити, тому що такий наче як хлороз, чи що, мені здається. Але також дуже гарна, ніжна, схожа на ліола, але більш такого, в неї ободочок більш яскравого кольору. Це в мене, здається, пересорт, тому я точно не пам'ятаю, як називається. Так, ще одна трояндочка, яку я формую штамбом. Це плетиста троянда. Руж Маян Декор, я забула сказати там на початку, яку я теж формую під штамб, то ґрунтопокривна трояндочка, а ось ця, не пам'ятаю також, як називається, така цікава в неї назва, що я її постійно забуваю. Вона плетиста, плетиста, там знизу постійно, ну, купа, просто купа пагонів, їх треба постійно видаляти. Ферді. Ферді, <laughs> ви мене вночі розбудіть, спитайте, <laughs> покажіть мені картинку і спитайте, що це за трояндочка, я скажу, що це Ферді. Її неможливо ні з ким сплутати, вона одна єдина в своєму роді, неперевершена і надзвичайно гарна. Я її не стригла. Всі трояндочки в цій клумбі я встигла цієї весни обрізати, сформувати. До Ферді я підійшла з сікатором, покрутилась, повертілась і не чіпала її, тому що, ну, ви бачите об'єми які. Можливо, на камері показую менше. Ну, тут, ну, вона в діаметрі метра 3 точно має. Можливо, там трошечки там плюс-мінус, але, ну, вона величезна. І тому я її не обрізала. Дуже гарна трояндочка. Одна з моїх теж улюблених. Ну, подивіться ще, скільки є бутонів. Я не знаю, чи вам видно.
Тут же ще повно бутонів, які прям, ну, прям зовсім-зовсім не розкрились. Абсолютно. Є там напіврозпуск. Тому самі розумієте, що це за краса. Ось. Ай-яй, ай-яй. Гілочку вам підняла. Ай, вона і колюча. Так, дуже гарна і дуже колюча. Тут також трояндочка була. Одна квіточка, це пересаджена восени. І ця, і ось ця. То вони не особо так тішать. Це П'єр де Косме, Деля Косме. От така якась назва. П'єр де Св, святий, мабуть, бо там постійно Св. Ла Косме. Ну, якось так шукайте <laughs> по назві, теж дуже гарна троянда. І також дуже цікаво і гарно змінює. Не поняла, це що, кліщ? Це кліщ чи ні? А! Боже мій. Зараз буду шукати, дивитись. Якщо це кліщ, то я в шоці. У мене фобія, я дуже боюсь кліщів. Я нічого так не боюся, як кліщів. У мене ж собаки. Я одну собачку втратила, на жаль, не змогли врятувати через кліща. І я тепер, ну, у мене прям, ой, фу, мені аж дурно стало, я вже і знімати нічого не хочу. Але тут вже все і закінчується. Ось. Господи, Rhapsody in Blue. Блакитна рапсодія, також пересаджувала восени її сюди, тому що вона мені росла між, получається, Ферді і герцогиня Фредеріка, чи як її? Коротше, під кленом. Ось цим кленом. А хто знає цю трояндочку, то зрозуміють. Вона дуже така велика, потужна. Це вона після пересадки така низенька, але вона доволі велика троянда, тому я її пересадила сюди. Здоровенний такий вже кущ. Ризикувала, звісно, але прижилась вона добре. Ну і тут. Тут ще трояндочка, і ось там якась, вже не пам'ятаю, не пам'ятаю. Теж якась персикова. Ну, зацвіте, побачимо. Ну, так виглядає мій розарій невеличкий, зовсім маленький. Ще в мене троянди посаджені в плодовому саду, там в двох частинках. І ще одна клумбочка в мене є.
В основному саду. Там теж клумба з трояндами. Ну і все, в принципі, так я їх трошки згрупувала. Там ще дві трояндочки в мене Ice for You є в самій довгій оцій от клумбі. Там, де я планую колись зробити, <laughs> поставити лавочку. Ой, чого ж я стою на сонці? Фу. Там, де я планую лавочку поставити, то там з двох сторін посадила Ice for You. Дуже запашна трояндочка, і буде гарно, приємно там сидіти колись, коли буде лавочка. І ще одна трояндочка в мене там ми викопували, пересаджували, але видно, десь гілочка залишилась, і вона там росте мені в клумбочці також позаду водойми. Треба пересадити. А так, в принципі, все в мене скомпоновано, посаджено. Ці підростуть великі кущі. Ось тут я дивлюсь, якесь вільне місце, тут щось мені треба придумати. Ну, а тут теж вільні місця, але в нас немає нормального зливу з даху. Тому все поки ще лється сюди, то тут нічого і не посадиш. Все, друзі, буду закінчувати зйомку. Мені ще треба розібрати, що там таке сидить. Якщо то кліщ, то, боже, не дай Бог. Все, друзі, гарного всім дня. Пока-пока.